Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні знаходимося на озері для того, щоб половити рибу. І хочу сказати, що сьогодні буде така більш тренувальна риболовля, бо через деякий час тут будуть проходити змагання, а саме на ловлю підлящика. Я вже тут був, як хто дивився мій канал, то бачив, я тут зайняв друге місце, коли приїхав просто сюди порибачити. І мені сказали, що десь за пару тижнів буде знову проходити те саме змагання, як кажуть, закривати сезон риболовлі на цьому озері, і можна буде половити саме дрібну рибку. Але, щоб не витрачати час, і я знаю, що тут є коробчик, я поставив одне вудлище. Це 3,90, 3,60 з тестом 80 грамів фідер Endzone з котушкою 6000 Endzone та пікерне своє вудлище в розмірі 3 метри з тестом до 40 грамів з котушкою DAIWA Ninja 5000. Ну, як завжди, це класичний фідер, пікер, а метод буде у мене 3,60. Використовую я сьогодні прикормку мілкої фракції. Це буде у мене чорна прикормка без додавання будь-яких добавок. І на насадку у мене буде звичайний опариш. На метод фідер у мене буде пелець 3 мм. Він у мене чорно-коричневого кольору. Я задіпував ананасом ще в надії, що солодкий смак буде до вподоби. І на насадки попапи. Тому що з цього вийде, давайте разом подивимося. Сонечко б'є прямо в очі, тому зараз піду за окулярами і буду починати свій риболовний день. Ну, ось і перший уловчик. Дивіться, ось буде в прилові ось така риба. І буде на змаганнях зараховуватись.
О, от і краснопірка навіть прийшла на нашу прикормочку. Дивіться, озерна красива рибка. Ну, колеги, є якась більша рибка. Я думаю, що це поки що найбільша, що тут була на класичний фідер. Щас подивимось. Головне дотягнути, бо повідець 0,10. Ой-ой-ой. Так, це вже. Ух. Опа, єсть. Дивіться, ой-ой-ой. А клюнула на пучок опариша. Дивіться, які 4 опариша і вже нормальний розмір. <laughs> Як для озера. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це за риба така? Б'ється гарно. Може, карась? Подивимось, подивимось. Але це підлящик, я вже бачу. Ой-ой-ой-ой-ой, ви подивіться на розмір. Подивіться, який в озері може бути розмір. Ось зараз вам, колеги, покажу. О, дивіться, о. Як для озера, це нічого собі.
Да, що сказати, пікер це насолода. Коли клюють такі, ух, більш-менш нормальні риби. Звичайно, на класичний би фідер навіть не відчував би, але на пікер такий розмір це просто бомба. Ух, ух, ух. Вимазався, але подивіться. М? Такий гарний екземплярчик. Я би так сказав. Ух. Ой-ой-ой. Навіть краще, ніж на річці, коли сидиш, валиш плітку. О. Ой-ой-ой. Так. Ось, бачите? Опа. І так, колеги, що сказати. Маленька рибка на опариша одного або два. На пучок перестав клювати, а от іменно на один або два опариша клює найкраще. Хочу сказати, о, бачите, навіть розмір трішки більше став, чим був на початку.
І прокльовується. Гачок 6620. Ось, бачите, ось такого розміру. Ну, те, що заплановано було, спрацювало. Прикормку я сьогодні використовую іншу. Хотів спробувати, як вона себе проявить. Мені порекомендували в магазині, сказали, що ця серія прикормки дуже прикольна і спробуйте половити. Ви знаєте, на ощуп вона достатньо приємна. Замішав я сьогодні 2 кілограми. Більше, я думаю, тут не треба, але ось перша проблема, заплутався повідець, зараз прийдеться все, монтаж навіть заплутався. Я не використовую сьогодні фідергам, використовую вставку флюрокарбона як відвід, щоб відводило гачка від годівнички, і, в принципі, все. Але зараз я вам покажу, який тут екстремальний закид, бо я сижу, я би так сказав, в такому... Опа. Так, один опариш білий, один червоний. Сижу під кромкою дерева, під гіляками, бо, чесно кажучи, всі козирні міста зайняті. Сонечко пригріває, тому всі ховаються десь в кущі. Я так само сховався. Ось дивіться, одною рукою між деревами і закид. Добре, що на пікер далеко кидати не треба, тут десь метрів, може, 18-20 від берега. І, в принципі, все. Флетфідер мовчить. Поки що жодного клювання, навіть не було подергунчика. А от на класичний фідер бомбить дрібна риба. Ну, в принципі, раді чого я сьогодні і приїхав. Поекспериментувати з прикормкою і спробувати подивитися, відгукується ця дрібна риба тут чи ні. От, але хочу сказати, що тут є і уклейка, тут є і плітка, і навіть краснопір. І її так само тут багато. Але оцього маленького густірки, я би так сказав, і опа, загодую зараз знову пару годівничок.
З повідцем закидую, не знімаю повідець, прямо з повідцем і закидую. Годівничку використовую 25 грамів, пластик для того, щоб краще вспливала і... Ой, щось не туди закинув. Це щось мимо. Вона краще вспливає і швидше виводить дрібну рибу нагору, але мінус пластика, що <laughs> заплутується постійно повідець, бо він скакає по воді, легенька годівничка, і це мені постійно заважає. І монтаж так само. Можливо, перейду на металеву годівничку, але так само десь 20 або 30 грамів. Так, закидуємо і чекаємо на клювання. Єсть. Чотенько в точку, і на рахунок 5 вже має бути клювання після падіння. О, такі невеличкі, але вже нормальні відбудуться пізніше. Я так думаю, що риба і в товщі стоїть, годується, і, в принципі, і з дна. Подивимось, подивимось. Так. Є, але чому флетфідер мовчить? Цікаво, може не подобається насадка. Зараз поміняю насадку, можливо, смак або колір не підходить. Поставлю щось, мабуть, якусь спецію. О, спецію поставлю. Спробую поставити на флет спецію. Опа, єсть, єсть. Ой. Гарно. Як для пікера. Це достатньо крупна риба, я би так сказав, її приємно тягнути. От плюси пластикової годівнички, вона відразу вспливає, піднімає рибу нагору, і ти вже тягнеш рибу саме по кромці води. А от мінуси, коли немає риби, то постійно переплутується повідець. Тому є плюси і мінуси. Пластик, ось дивіться. О, такий розмір риби непоганий. А металева тяжка, тягне на дно і риба не вспливає. Або швидше треба вимотуватися, або опа, вставати і піднімати вудлище вгору.
Тому є і плюси, і мінуси, як пластику, так і заліза. Я маю на увазі з приводу годівнички. Повідець використовую 50 см 0,10 від фуду та гачки 66 2.0 10 розміру. Це десь 16 розміру, якщо брати звичайні, навіть не 16, мабуть, 14 розміру, якщо брати звичайні годівнички. І 0,10 і 4 мм повідець. Спрацьовує якнайкраще. По 66 2.0 це одні з найкращих, як для мене, гачків. Як форма, так і вага, і вони не лопаються і не розгинаються. Це топ-гачки. Рекомендую. В общем, риба періодично міняється, то крупніша, то дрібніша.
І я хочу підмітити, що <clears throat> навіть поміняв довжину повідця в надії, що може це щось зміниться. Але хочу сказати, що саме зміна повідця, довжини повідця, призвела до скорішого, я би сказав би так, клювання. Спочатку було десь сантиметрів 45-50 повідець, зараз 70. І при падінні відразу йде клювання. Тобто я так думаю, що риба стоїть як і в товщі води, так і на горі. Краще всього відгукується саме на два опариша. Один вдягаю чулочком, це білий, а другий піддіваю за самий краюшек, я би так сказав, опариша для того, щоб він і грав на точці. І що саме головне, що прикормку я просіяв через 2 чи навіть 3 міліметри, мабуть, 3, да, 3 міліметра сіто. Ще це зробив вдома. Всю крупну фракцію я відсіяв і залишив лише пилючку. Вона в мене, я би так сказав, ось бачите, така середня. Вона не дуже така ліпка, але бо тут не дуже велика глибина, я думаю, що саме із-за цього і риба відгукується. Тобто вона достатньо зволожена, але я думаю, що можна було б її, <laughs> мабуть, і більше зволожити. Но якщо дуже сильно зажати в годівничку, вона навіть не встигає вимиватися. От. Опа. Єсть. Прикормка аж на вуха залітає. <clears throat> Далі, що хотів сказати, що прикормка — це трапер, це серія Секрет, і я використовував завжди лящ та Плітку колись брав з собою, мені дуже вподобається. Вона не дуже дорога, але дуже гарний в неї запах, вона дуже в'язка і можна з нею гратися. Тому рекомендую, хто хоче взяти собі якусь більш-менш прикормку по типу там краще, то саме серія Секрет, вона достатньо гарна. Навіть на змаганнях іноді я їх використовую. Але сьогодні я використовую просто фідер. Вона нейтральна, без усяких смаколиків. Ага. Спрацював флет. Але щось там незрозуміле, точно не короп. Може, якийсь підлящик вчепився. Да, ось дивіться. Ух, ну що тут сказати, це лящ. Дивіться, майже лящ. Не хочеться бруднити підсаку, бо, чесно кажучи, потім її сушити просто тяжко. Тому ось так зараз перекинемо і ще зачепилося тут. Опа. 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 Ось вам і риба. На попап, дивіться, на здоровенний гачок та ну все, два попапчика, така жирна рибка. І так, колеги, нарешті і попап спрацював, <laughs> але не короп, а невеличкий підлящик, я би так сказав. В общем, підводячи сьогоднішні ітоги, я думаю, що саме живий компонент найкраще працює, і хочу відмітити, що додаючи живого компонента, буквально по декілька лічинок опариша, В годівничку я отримую постійні клювання. І хочу сказати, як тільки перестаєш давати живий компонент, да, хоча б хоч трошки, клювання сводиться або на дуже дрібну рибу, або дуже довгі клювання. Як тільки додаєш живий компонент, проходить секунд, може 15-20, максимум 30, і відчувається зразу, що риба є на гачку. Тому осінь – це завжди пора, коли риба годується, вона набирає вагу та готується до зимувальної своєї сплячки, я би так сказав. Тому саме осінню прикормку краще не використовувати таку грубу, да, вже більш-менш нейтральну, темного кольору, можна світлого, але я думаю, що в пріоритеті буде темного кольору та живий компонент. Можна його додавати як живий, так і різаний. Якщо у вас є можливість різати живий компонент, нарізайте, це буде риба відчувати, насищатися вона їм не буде. І опа, є риба. І буде постійно хватати вашу насадку. Бо на насадці завжди опариш живий, він шевелиться і якось більш риба на це реагує швидше та краще. А якщо на мертву, то вона менше. Ой, непоганий розмір, я вам хочу сказати. Ой, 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 опа. Сьогодні, маючи підсаку, я її майже не використовував, може один чи два рази підбирав рибу. Але в основному це просто руками. Хай собі підростає. Рибка приємна. Ось, друзі, ось такий лайфхак. Тому, якщо відео було вам цікавим, до вподоби і ви щось для цього для себе підчеркнете в цьому відео, да, візьмете для себе якісь правильні моменти, і вони вам допоможуть в поїмки, як кажуть, вашого трофея, або просто для того, щоб ловити рибу постійно, да, то мені це буде, як бальзам кажуть, на душу. Дуже приємно і Моя справа не даремна. А ви, друзі, підписуйтесь, не забувайте ставити палець вгору, кому до вподоби, писати коментарі, обов'язково задавати питання, на які я буду з радістю вам відповідати. Сьогоднішній день, я вважаю, можна завершувати. Рибу половили, розібралися, підібрали те, що треба, і на цьому, в принципі, можна і завершити. Тому з вами, як завжди, Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!